Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні будемо готувати смачний хліб із сиром і зеленню, який підійде до будь-якої основної страви. А якщо додати трохи часнику, то цей хліб нагадуватиме пампушки з часником до борщу. Підпишіться на мій канал і давайте починати готувати. Молоко нагрійте до температури приблизно 30-35 градусів, щоб було тепленьке. Додайте до нього сухі дріжджі, сіль, цукор, кілька столових ложок борошна і перемішайте. Залиште на 5-10 хвилин. Потім додайте яйце і перемішайте, а далі починайте потроху додавати борошно і замішувати тісто. Борошно обов'язково потрібно просіювати або попередньо, або вже в саме тісто. Коли будете замішувати тісто руками, то змащуйте руки олією, так ви не заб'єте тісто зайвим борошном і додасте олії. Окремо в тісто олію я не додаю. Вимішувати тісто потрібно хвилин 10. Ви будете відчувати, як воно змінюється в процесі вимішування, стає м'якшим, еластичним і дуже ніжним. Залиште тісто хвилин на 20 в теплому місці, а поки що займіться начинкою. Твердий сир натріть на дрібній терці. Коли тісто підійде, ще раз обімніть його і викладіть на пергамент. Для надійності пергамент можна змазати олією. Руками розімніть тісто в пласт товщиною приблизно 1,5 см, а тоді ножем зробіть надрізи ромбами. Зелень я використовую заморожену, вона вже нарізана. У мене по дрібці укропа і петрушки. Якщо берете свіжу зелень, то промийте її і дрібно наріжте. Зверху викладіть спочатку нарізану зелень, а тоді сир. Запікайте хліб у духовці при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Звичайно, це не хліб у класичному його розумінні, але це смачна випічка до борщу або легкого овочевого супу, або ж до будь-якої основної страви. Обов'язково спробуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.